Zoopla покаже близькість кожного будинку до зарядних пристроїв для електромобілів. Електрична революція на ринку нерухомості: як зарядка для електромобілів змінює правила гри. В останні роки ми спостерігаємо стрімке зростання популярності електромобілів (EV). Це вже не просто тренд, а реальна трансформація транспортної галузі і, як наслідок, зміна потреб покупців нерухомості. Володіння електромобілем стає нормою, і, відповідно, доступ до зарядки стає одним з ключових факторів при виборі будинку або квартири. Партнерство Zoopla і Vauxhall – це не просто маркетинговий хід, а усвідомлена відповідь на мінливі запити ринку. Це сигнал про те, що майбутнє нерухомості нерозривно пов'язане з електричним транспортом. Я, як людина, давно стежить за розвитком технологій і ринку нерухомості, бачу в цьому розвитку кілька важливих тенденцій. По-перше, це визнання того, що інфраструктура зарядки – це не просто приємне доповнення, а життєво необхідна складова сучасного житла. По-друге, це розуміння того, що покупці все більше уваги приділяють екологічності і стійкості, і доступ до зарядки для електромобіля – це важливий елемент цієї концепції. І, нарешті, це можливість для агентів з нерухомості і забудовників адаптуватися до нових реалій і пропонувати своїм клієнтам більш цінні і привабливі об'єкти. Чому зарядка для електромобілів стає ключовим фактором при виборі житла? Раніше при виборі будинку або квартири ми орієнтувалися на такі фактори, як розташування, розмір, кількість кімнат, наявність саду, близькість до шкіл і магазинів. Сьогодні до цього списку додається ще один важливий пункт – доступ до зарядки для електромобіля. І це не просто примха, а цілком обґрунтована потреба. Згадайте, як раніше ми вибирали будинки з гаражем, щоб зберігати автомобіль. Сьогодні гараж – це не просто місце для зберігання, а потенційна зарядна станція. І якщо у вас є електромобіль, то відсутність можливості зарядити його вдома може стати серйозною проблемою. Я особисто знаю кілька сімей, які відмовилися від покупки прекрасних будинків тільки тому, що там не було можливості встановити зарядний пристрій. Вони розуміли, що установка зарядки – це дорого, складно і може зажадати погоджень з керуючою компанією. І для них відсутність можливості заряджати електромобіль вдома було непереборною перешкодою. Як Zoopla та Vauxhall змінюють гру? Партнерство Zoopla та Vauxhall – це крок у правильному напрямку. Інтеграція даних про близькість до громадських зарядних пристроїв і можливості фільтрувати об'єкти нерухомості за наявністю домашньої зарядки – це величезний крок вперед. Це дозволяє покупцям нерухомості швидко і легко знаходити об'єкти, які відповідають їх потребам.
Я вважаю, що це особливо важливо для тих, хто живе в квартирах або будинках без власних паркувальних місць. Для них доступ до громадських зарядних пристроїв – це єдиний спосіб заряджати свій електромобіль. І можливість швидко і легко знайти квартиру або будинок поруч з громадською зарядною станцією – це величезний плюс. Крім того, інтеграція даних про потужність зарядки – це важливий фактор. Не всі зарядні станції однакові. Деякі можуть бути занадто повільними, щоб зарядити електромобіль за розумний час. І можливість бачити потужність зарядки – це важливий фактор при виборі об'єкта нерухомості. Що це означає для агентів з нерухомості та забудовників? Для агентів з нерухомості та забудовників це означає, що їм потрібно адаптуватися до нових реалій. Їм потрібно бути в курсі останніх тенденцій електромобілів та інфраструктури зарядки. Вони повинні вміти відповідати на запитання покупців щодо зарядки електромобілів та пропонувати їм об'єкти, які відповідають їхнім потребам. Я думаю, що агенти з нерухомості, які зможуть успішно адаптуватися до нових реалій, отримують значну конкурентну перевагу. Вони зможуть залучати більше клієнтів і продавати більше об'єктів нерухомості. Забудовникам також необхідно адаптуватися до нових реалій. Вони повинні будувати будинки і квартири з урахуванням потреб власників електромобілів. Це означає, що вони повинні встановлювати зарядні пристрої в будинках і квартирах, а також забезпечувати доступ до громадських зарядних пристроїв. Я думаю, що забудовники, які зможуть побудувати будинки і квартири, які відповідають потребам власників електромобілів, отримують значну конкурентну перевагу. Вони зможуть залучати більше покупців і продавати більше об'єктів нерухомості. Майбутнє за електричною нерухомістю. Я впевнений, що майбутнє за електричною нерухомістю. У міру того, як електромобілі стають все більш популярними, потреба в зарядній інфраструктурі буде зростати. І ті, хто зможе задовольнити цю потребу, отримують значну конкурентну перевагу. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо більше інновацій в області зарядної інфраструктури для електромобілів. Ми побачимо більше зарядних станцій, встановлених у будинках та квартирах, а також більше громадських зарядних станцій. Ми також побачимо розвиток нових технологій зарядки, таких як бездротова зарядка. Я думаю, що електрична нерухомість стане все більш привабливою для покупців. І ті, хто зможе запропонувати своїм клієнтам будинки і квартири з зарядною інфраструктурою для електромобілів, отримують значну конкурентну перевагу. Мої рекомендації для покупців: не нехтуйте питанням зарядки для електромобіля при виборі житла. Враховуйте близькість до громадських зарядних пристроїв і можливість установки домашньої зарядки.
Для агентів з нерухомості будьте в курсі останніх тенденцій електромобілів та інфраструктури зарядки. Пропонуйте своїм клієнтам об'єкти нерухомості, які відповідають їхнім потребам. Для забудовників будуйте будинки і квартири з урахуванням потреб власників електромобілів. Встановлюйте зарядні пристрої в будинках і квартирах, а також забезпечуйте доступ до громадських зарядних пристроїв. На закінчення хочу сказати, що партнерство Zoopla і Vauxhall – це важливий крок на шляху до електричної революції на ринку нерухомості. Це сигнал про те, що майбутнє за електричною нерухомістю. І ті, хто зможе адаптуватися до нових реалій, отримують значну конкурентну перевагу. Майбутнє тут, і воно електричне.